Всім доброго дня. Не коротке, вибачаюсь, недовге <laughs> відео із серії «Вгадай об'єм». Хлопці мене приходять і кажуть, ця бочка така та така. І дуже часто помиляються в об'ємові. Так трошки покажемо. В принципі, похоже відео якось показав, який об'єм, яка бочка, що вона собою, як виглядає. Але зазвичай, якщо бочка така коротесенька, коротесенька, це буде підвальне приміщення, плюс під це, ну, ми будемо знімати відео, під ньому буде ще така тумба, бо там інколи підходять ґрунтові води, немає доброї гідроізоляції. І вона низесенька. <laughs> Але низесенька має об'єм 1200 літрів. Кому скажеш, не вірять. Зробиш тоненьку, довгу, вірять. Оце 1,5 тони. І теж об'єм немалий. І теж об'єм немалий. Все, немає часу поїхати змонтувати, вже люди чекають на Сарни. А це 1200. А це також на підвальне приміщення. Дуже багато підвальних приміщень. Це на Карпилівку. В їх є один теплоакумулятор. Ми заїжджали, заміряли, робиться якби близнючок. Ну, трошки, можливо, ця більша буде за ту. Це 1000 літрів. Теж невеличка, виглядає 1000 літрів. А це 500 літрів. Ну, це будемо переробляти. Ну, це видно, що малесенька. На жаль, по відео я вам не можу через камеру передати масштаби. Масштаби, але все одно, воно навіть по відео видно, що важко, що тут 1,5 тони, яка довжина, так? А що тут малесенька така, коротесенька, а 1200 літрів за рахунок діаметру. Тобто, якщо у вас ширина дверей дозволяє ширина котельні, можна досить багато місця. Оце буде 1,5 тони, але це оця частина, плюс аж ота частина дороститься, там отака довжина буде, це буде тільки тоді 1200 літрів. Ну там, ще решту ще не почав. Якось так, по тому теплоакумулятору я окремо розкажу, бо казали мені, що я знаходжу до чого придертися. Коли заводський якісно зроблений теплоакумулятор, там і придертися немає до чого. Ну, майже немає до чого. Придертися завжди можна. Але це досить правильно. Що правильно, чим відрізняється від тих теплоакумуляторів, які ми мусимо людям переробляти, заводські привозять, і ми їх. Ну, цього теж будемо переробляти, не за те, що він неправильний, за те, що там треба його трошки заапгрейдити, скажімо так. Отаке. Ну тут, до речі, змійовичок бачимо. Ось така відстань змійовичка між трубками. А намотаний однаковим діаметром змійовик. Не знаю, там видно, напевно. Видно труби. Ми, до речі, цей змійовичок показували окремо. А тут отака відстань. Така відстань. Справа в тому, що змійовичок стандартний, 50 ріжемо на 3, а це змійовичок збільшений, 50 розрізаний на 2. Тобто 25 метрів, там 16,6, майже 17. Така різниця. Ну, 15 труба.
Про це ж ми розповідали. Бочки ще не зачищені, не підготовлені до фарбування. Бачимо, що навіть не висохло тут. Тільки-тільки перевірено на герметичність. Тільки що перевірено герметичність. Шви варені електродом Патон АНО 21. Ну, підсвітимо. Ну, зачиститься під фарбування. Це Патон АНО 21. Отакий шов лягає. Ну, ще не чищений, але вже, я думаю, видно його досить гарно, досить такий плотненький шов. Досить такий плотненький, гарненький шов. Бачимо, такий є валічок, аж сюди на метал лягає. Ну і тут той самий електрод. Той самий електрод. Патон рулить, але патон любить більше струму. Якщо у вас погано варить патон, до речі, це також патон АНО 36 трійочка. І це патон АНО 36 трійочка. Навіть мене приходили на одному об'єкті, люди казали, це варено аргоном. Та ні, кажу, електродом. Та що, каже, розказуєш, така не розумієш на мене. А він не знав, що я варив. <laughs> Він думав, що я так стороння людина зайшла на об'єкт. Це патон АНО 36 трійочка. Люблять трошки більше струму вони. Трошки більше струму. Це варилося з відривом, це варилося без відриву, але в два проходи. Зачиститься, воно зовсім вигляд зміниться. Це патон АНО 36. Отак він. Трієчка. Ну, воно бачимо, оце три четверті. Просто воно ми близько беремо, то воно так виглядає. Якщо у вас далі, це десь більш-менш реальний. Це АНО 36. Ми скрізь тут трієчкою проварюємо. Якось так воно виглядає. Якось так воно виглядає. Зачиститься, воно ще буде по-іншому виглядати. Все, пишіть свої думки, коментарі. Кажіть, про що ви хотіли почути. Я знаю, що люди багато сказали, я пообіцяв, знімемо, дасть Бог, з часом все познімаємо. А наразі всім до зустрічі.